Українських біженців позбавлять виплат в державах Євросоюзу. Хто залишиться без грошей, розповім за мить, а ви підпишіться. У Німеччині посилюють правила для тих мігрантів, які байдикують та не відвідують центри зайнятості. Умови такі: якщо людина пропускає бодай один прийом до центру, щомісячну виплату скорочують на 30%. За другий прогул уріжуть ще на 30%, ну а за третій і зовсім скасують. А тим, хто не з'явиться наступного місяця, припинять оплату житла та опалення. Перебирати роботою теж не вийде. Відмовитися від пропозиції можна лише за станом здоров'я. Інакше знову мінус виплати. Але скільки ж отримує той, хто справно відвідує центр, вчить мову та шукає роботу? Бюргергельд – так називається допомога у Німеччині, і становить вона 563 євро на місяць. Це за нинішнім курсом понад 27 тисяч гривень. Німеччина – це далеко не перша країна, яка переглядає умови допомоги для українських біженців. Так раніше Польща ухвалила закон, який скасовує виплати для тих, хто виїхав за межі країни. А в Естонії та Ірландії урізали фінансування соціального житла. А як вважаєте ви, чи справедливо скасовують виплати тим українцям, які живуть в ЄС і не працюють?